Прийшла пожалітись. Сьогодні я хотіла знімати перший день цього влогу. І що ви думаєте? Я дуже розстроєна, тому що я нічого не зняла, на жаль. Тому що якийсь день неудачний, неудачний. Коротше, поїхали ми з Настюшкою. Я попросила їй там матеріали для маникюра. Да, у мене ще йолка стоїть. І що? <laughs> Дуже проблема, блядь, з парковками. Їх просто тупо нема. І дуже важко в центрі міста припаркуватись. І магазин, який нам потрібно було, там нема ніде стати. Все було зайнято. Максимум п'ять місць, яких теж були зайняті. Це просто, ну, треш якийсь. Ми просто розвернулись і поїхали, бо нема де було припаркуватися. Я нічого не купила, звичайно, що, що хотіла для маникюра. А я вже хочу перероблювати маникюр. Подивіться на цей ніготь. Я його тупо здерла. У мене, до речі, вже натуральні нігті. Але я все одно хочу наростити квадратні. От я і хотіла купити собі квадратні тіпси. Коротше, поїхав в торговий центр. Там є дитячий магазин з... Ну, коротше, дитячий магазин з іграшками, з лего, цим всім. Подивлюсь якийсь подарок для свого племінника. В нього буде день народження двадцять третього числа цього місяця. Ну, я хочу відправити якийсь подарунок. На дні народження, на, на свята ми відправляємо один одному. І я ходжу по магазину, не знаю, що взагалі купити. Йому буде три роки, і просто ходжу така... Да. Або ціни е, треш, або е, ну, <laughs> товар, гівно. Е, мені розпала на думку купити тупо велосипед йому. Трьохколісний дитячий, такий прикольний, він дуже класно виглядав. Е, тільки скільки коштував цей велосипед, коштувала якась дебільна м'яка іграшка. Я така, де логіка? Тобто, я можу купити класний велик, на якому він буде гасати по вулицям, чи якась срана м'яка іграшка, чи пірамідка. Пірамідка це взагалі. Коротше, була пірамідка пластмасова, яка коштувала вісімсот гривень. І там майже все, всі такі ціни на пірамідки. Я така, звичайна пластмасова тупо і пірамідка, ну, ту, яку ви собі можете уявити. Саме звичайна, без всякого крутого. Я кажу Насті, ну, я можу зрозуміти, що вони так коштують, якщо це супер-пупер еко, що там, але вона не виглядала як еко, що то там. <laughs> Коротше, ось, ходила, ходила по магазину, і тут я бачу набір інструментів. Е, рулетка, плоскогубці, е, отвертка, бензопила, е, ну, коротше, ці всі штуки. Ножик оцей А я, чому я побачила і зрозуміла, що це те, те, що я буду брати, тому що коли він був малий, з самого народження, він таск... ще повзав, ще навіть не ходив, а вже підповзав і таскав у тата набір, оцей ящик з інструментами, і постійно діставав звідти інструменти, оце всі плоскогубці, оці е, е, рулетки. Коротше, ось. І я така, я це беру. Ще розмальовку взяла, запакувала, вже воно ось лежить там з Макдональдсом на фоні. Заїхали по дорозі в Макдональдс, щоб якось себе порадувати. Бо нас і теж треба було в магазини, які, ну, біля яких ми не змогли припаркуватись. І вона теж розстроїлась. Ми просто прокатались по місту, толком ні, нічого не купили, те, що нам потрібно було, бо ні, ну, нема де припаркуватись, це просто треш. Е, ось, ми такі розстроєні, нічого собі не купили, крім <laughs> набіру дитячих інструментів. Вирішили, що хоча б Макдональдс собі купимо і все. Ось. Такі справи. Але я замовила кур'єрську доставку, слава Богу, вона є по місту з цього магазину, якому ми не змогли доїхати, припаркуватись. Я замовила доставку, там безкоштовно від п'ятисот гривень, а в мене якраз вийшло п'ятсот шістдесят гривень. Ось, і мені завтра повинні доставити, і буду робити маникюр завтра. Нарешті. Е, але дещо я купила собі. Є е, магазинчик у нас е, такий, я його не знайшла в інтернеті. То він дуже класний, такий в торговому центрі магазин, де е, класні ціни, там серебро і золото є. І, коротше, я думаю, зайду, якісь собі сережки куплю, бо в мене щось погано все з цим. У мене в основному тільки біжутерія чомусь зараз. А те, що в мене було срібло, то мені вже воно не подобається. І я е, думала якісь собі кілечка, типу таких, як в мене вже є, купити, але там щось я не знайшла таких, як я хочу, просто звичайних. Там е, з якимись висюльками, чи з камінцями, чи ще з як- якоїсь нерівної форми. Тому я, а я не хотіла, хотіла звичайні. І я побачила ось такі. Я побачила ось такі. Нацеплю і покажу. Коротше, настрій такий, що повинен бути, повинен був бути влог по магазинам з якимись покупочками, з чим-то новим, завтра з манікюрчиком, але не вийшло. Сьогоднішній влог пішов на дно через парковки. Ось так. Все, поцепила. До речі, я ж хотіла показати. Ну, колір мені дуже подобається. Спойлер. Я замовила собі лак для нігтів такого ж кольору.
Ладно, пусть живет.
Круто, ну пойдем.
Приїхало замовлення. Маникюр. Буду показувати. Вже в курточці, блин, стою, показую нормально. Перетягнулась. Единственное, знаете, какая проблема? Я забыла типсорез. Така величезна упаковка типс гелевых. Вот, блин, как я могла забыть этот типсорез странный, который стоит копейки? Коштували вони сто двадцять гривень. Без типсореза будет не супер удобно. Так, как они тут открываются? С какой стороны? Ага, вот тут. Тут поломано. Дякую. Дякую за поломану коробочку. О, оце нігті, оце довжина. Приклад показати. Далі в мене ще одні тіпси. Такі манюнічки, коштували сто десять гривень. Тут така прикольна штука, мені цікаво, як вона буде. Бо я задовбалась. У мене велик... у мене довгі ось такої форми тіпси, і я їх, щоб зробити ось такий маникюр. А, до речі, я вчора зробила маникюр і зняла покриття, щоб сьогодні нарощувати. Щоб робити коротенькі, мені постійно приходилось вручну це все обрізати, опилювати, а тепер не треба, бо в мене є тіпси маленькі. І далі в нас ще три лака. Так, перший ось такий колір під светрик. Коштував він сто шістдесят гривень. Обожнюю, коли колір позначається, щоб я потім не шукала його самостійно. Блін, ну колір просто вау! Обожнюю. У мене вже такий є, але він маленький і закінчується, тому я вирішила замовити ще під крокодильчика. Далі, жовтий колір. Коштував він вісімдесят гривень. Мені дуже подобається ця фірма. Блін, колір красивий, такий ніжно-жовтий, але не яскравий. Ну, коротше, прикольний. Класно, що вони маленькі і коштують вісімдесят п'ять гривень, тому що і для дому, коли ти сам користуєшся, купляти лак, який там Луна, Д Н К, який коштує багато, але його використаєш пару раз і забудеш, ну якось не дуже. То ці не шкода. Бо коли ти сам собі робиш маникюр, ти не можеш постійно робити один той самий колір. Ну, хтось може, я ні. Так, далі в нас такий колір. Такий самий лак. Вау! Ну, з кольорами я точно не прогадала. На сайті дуже класно показували кольори один в один, як у житті. За що я переживала, бо часто кольори не такі, як у житті на сайті. В тих самих Луна і Д Н К не співпадають кольори з фотками на сайті. Як тепер обрати, що робити?
Солянку.
Скажем всем.
Я совершила ошибку.
Нет-нет, это я ее совершил. Атаковал тебя первым. Знаю, Джулс, но если ты не хочешь выходить за него замуж...
Это я подумал. То приду с какой-то просьбой.
Девчонки, а как вам такой вайб? Пельмеши такие вот тут у нас в меню. С кетчупом и сметаной. Да, вот такие вот у меня вкусы. Нарастила один ноготь. Конечно, я его обрежу. Но один есть.
И покажи им гнев женщины-дракона. Женщина, что себя в
Для беременных.
Наша свадьба.
Я решила расширить бизнес.
После пожара бурно.
Мужу понравилась идея беременного торта, но...
Эй, что творишь?
Это странно, что я целую.
Хочу отпраздновать. Может, приготовить? Пожалуй, могу.
Я пока что не понимаю, нравится мне или нет. Но во всяком случае я могу в любой момент их обрезать или переделать. Для меня это не проблема. Ну, что-то новенькое. На видео я начинала делать синий цвет, но потом я передумала и решила сделать вот такой вот желтый. Он вообще не передается на видео, потому что в жизни он очень-очень нежно желтый такой. В общем-то, посмотрим. У меня, кстати, мама ходила с вот такими вот ногтями. Может, чуть-чуть короче, когда я была маленькая. Ситуация такая, что мне лень доделывать вторую руку, поэтому я сделаю ее завтра. А сейчас меня ждет сериальчик и чипсики.
Хватит корчить невиновного, дорогой. Помнишь, ты...
О, не знаєте, я прям кайфанула. Я взагалі обожнюю всі блюда з картоплею. Я дуже обожнюю картоплю, хоч вона і вредна. Але так, дуже смачно було. Я е, наче на відео не показала, що я ще натерла на терку лук і теж додала туди. Ось. Просто якщо хтось захоче приготувати, щоб ви знали. Зараз я тут вже сіла робити нігті. Треба закінчити другу руку. Передаю вам привіт від себе і своєї біполярки. Мені не подобаються ногті. Мені просто отак от подобається рука. Все, як воно зроблено, як воно виглядає. Але з собою, ну, зі мною, наче вони, ну, якось дивно конектяться і взагалі не конектяться. Другу руку я зробила ось таку коричневу. Жовте з коричневим дуже класно виглядає. Поєднання класне, маникюр класний, але наче не для мене. Я тут сиджу, відтираю свою лампу, яка дуже загажена. Ось. Таке, порядочки наводжу. Я дуже сумна, тому що я тільки зробила ці нігті, а мені хочеться їх вже зняти. І хочеться повернути мої маленькі е, нігтики гострі, які в мене були, тому що мені е, здається, що вони дуже мені імпонують, підходять і з ними зручно. Не скажу, що з цими прям незручно. Нормально, вони не такі ж і довгі. Але все одно я розстроєна через це. Извините, но я не могу так жить. Я просто тупо сейчас буду э, срезать эти ногти. Просто я, моя биполярка и мои близнецы. Ну, близнецы, если что, это знак зодиака. Я не могу просто дальше существовать и жить. Я постоянно думаю об этом маникюре. Я постоянно хожу и просто... Я гру... я грущу, реально я грущу. Хотя я такая думаю, почему я грущу? Мне не из-за чего грустить. То есть, типа, у меня нету причин и повода для грусти. Я хожу, блядь, грущу из-за этого сраного маникюра. Это пиздец.
Добрий ранок. Зараз я буду готувати сніданок і хочу ще приготувати шарлотку. Щось дні якісь стали дуже сумні. <laughs> Не знаю, чому це. Але взагалі нема настрою, не хочеться нічим взагалі займатися, нічого робити, нікуди ходити. Я не знаю, що це за прикол. Може, це погода так впливає. І хочеться тільки лежати, спати, нічого не робити. Не знаю, але від цього сумно, тому що ти караєш себе, ну я караю себе, за те, що я нічого не роблю, <clears throat> або роблю недостатньо. Ось.
Чуть-чуть играть.
Смачного всім, хто їсть, і мені. Знаєте, у мене бабуся готувала е, макарошки такі е, з яйцем, з яйцем омлетом. Я їх дуже сильно обожнювала, і зараз я їх готую, і постійно цей смак нагадує мені дитинство, тому що я їх дуже сильно любила і постійно просила в неї, щоб вона їх готувала. І ще е, ми з нею постійно готували всякі пиріжки і пироги, і от е, шарлотку теж вона мене навчила готувати ще, коли я була малою. Я потім приходила до мами, така: зараз я тобі пирог приготую, зараз там я все зроблю сама, тільки там печку мені включи, будь ласка. Так, я б тут прийшла вам показати, скільки я вже нав'язала. Так, все, я виявила, я виявила, що мені вже не треба в'язати ось до, цю, до сюди цей виріб, і мені ще треба оцю горловину дов'язати. Отак от, з двох сторін, буквально трішечки, і все. Буду цю частину завершати і робити таку саму на спинку. На годиннику п'ятнадцять нуль нуль я зробила першу частину. Я закінчила вже її в'язати. Це перед від светрика. І зараз буду починати робити задню частину, тобто спинку.
Life can get hard, so Honey, if you need to cry,
Всім добрий ранок! На цьому прекрасному моменті я хочу завершити цей влог. Всіх вітаю з прошедшим вже Днем Святого Валентина, тому що у вас воно вже буде в минулому часі. А я піду насолоджуватись цим днем. І для мене це день кохання не як тільки пари, а день кохання подружок, друзів, любові до всього. <laughs> Завжди так було. Тому що я знаю, як сумно людям, у яких немає пари, в цей день дивитись на оце все <laughs> свято, ці всі кульки, вонючі букети, які дарять всім, а не вам. Тому все буде, якщо ви цього бажаєте.
can turn it around. Oh, yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side.